Сідаючи за стіл, ви можете звернути свою увагу, що на ньому буде така дуже красива річ з не менш красивою назвою, як порт-куто. Що ви маєте про неї знати? Ну, по-перше, це те, що ніколи не берете її з собою в карман і в сумочку не уносите додому, як в мене, до речі, було один раз на одному із моїх заходів. Але це секрет. Для чого ми використовуємо порткуто? У випадку, коли в нас йде подача в стилі а-ля Русь, і ми розуміємо, що в нас буде покрокова заміна страв. І уявіть собі ситуацію, що у вас буде перша страва, друга, третя, але столові прибори будуть лише одні для першої, для другої, для третьої страви. Ви завершили свою страву, і для того, аби не залишати брудні столові прибори на білій скатертині або на столі, ви їх залишаєте саме на порт-куто. Ось таким чином. І в цей проміжок часу, поки ви чекаєте на заміну страв, ви можете пригоститися, взяти келих з водою, пригоститися хлібом або, звичайно, насолоджуватися.